Перед розглядом питань порядку денного чергового засідання виконкому Сергій Кузьменко проінформував присутніх про хід ремонтних робіт в інфекційному відділенні Центральної міської лікарні.
Місто Олександрія в партнерстві з обласною державною адміністрацією, з державним бюджетом закінчує реконструкцію нашого інфекційного відділення. Ми виконуємо свої фінансові зобов'язання з боку міста. Ну і чекаємо, що будівельники в найближчі дні передадуть інфекційне відділення лікарям нашого міста. Є хороші новини, меблі вже завозять.
Готується місто і до новорічних свят. Гучних гулянь не буде, але маленьких олександрійців без дива не залишать.
Ми працюємо над тим, щоб резиденція Святого Миколая своєчасно розпочала роботу, і наші дітки змогли прийти на вистави, ну і зустріти Новий рік у нашому місті. Тому 19 число вже скоро. Ось ми, здається, дуже в хорошому темпі рухаємося з тим, щоб, починаючи із неділі, 18 грудня, в нашому місті вже була локація, де б дітки могли прийти і отримати подарунки в першу чергу, ну і здійснення тих мрій, про які вони писали впродовж року записочки Святому Миколаю.
Першими члени виконкому розглянули питання, які стосувалися інтересів дітей. Далі своїм рішенням дозволили передачу гуманітарної допомоги від міжнародних благодійних організацій у місця компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Наступним рішенням стало припинення роботи стаціонару терапевтичного відділення № 2 у Перемозькому мікрорайоні через його невідповідність вимогам НСЗУ та економічну складову.
Ми мужньо витримали 21 рік, коли ми на утримання закладу витратили 3,5 мільйони на заробітну плату, лікування, крім того, на комунальні послуги майже мільйон було виділено. 22 рік майже так само ми фінішуємо, але в зв'язку з підвищенням заробітних плат вже набагато більші суми. Ми вже витратили на них, витратимо за результатами року майже 5 мільйонів і плюс комунальні послуги. В той же час відділення показує свою не досить високу ефективність, оскільки як в 2021 році, так і в 2022 заробіток від НСЗУ, да, за договором НСЗУ 229 тисяч.
Тамара Сакара зазначила, що з 30 ліжок завантажена лише третина. В середньому на них лікується від 7 до 12 осіб.
Вирішити ту мінімальну потребу жителів мікрорайону Перемога можна на базі амбулаторії Яка вже ми в цьому році почали ремонтувати, має проекти на наступний рік в подальшому ремонті. Трішки переплануємо, розмістимо, як там буде єдиний стаціонар, там вже працюють стомат-кабінет, там працюють масажисти. Тобто мінімальна потреба буде вирішена. А за рахунок як районної лікарні, так і міської ми зможемо якісно надавати послугу по стаціонарному лікуванню хворих.
Присутні надали дозвіл і на створення ще одного ОСББ по проспекту Будівельників 37А. Затвердили програму енергозбереження та модернізації вуличного освітлення на наступні роки. Внесли зміни і до бюджету міста.
Збільшити доходи та видатки загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму 43 мільйони 859 тисяч 512 гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію проєктів в рамках програми з відновлення України на суму 1 мільйон 250 тисяч гривень. Освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом у сумі 431 тисяча 600 гривень. Зменшення субвенції на здійснення передачі видатків у сфері освіти за рахунок освітньої субвенції на суму 200 тисяч гривень. Субвенцію з місцевої бюджетної компенсації різниці в тарифах у сумі 39 мільйонів 187 тисяч 912 гривень. Інших субвенцій територіальних громад на суму 300 тисяч гривень. Перевиконання плану по загальному фонду бюджету на суму 2 мільйона 575 тисяч гривень. Перевиконання плану по спеціальному фонду бюджету розвитку на суму 315 тисяч гривень.
Серед іншого, члени виконкому затвердили ряд земельних та майнових питань.